Так, чим би мені сьогодні погратись? Угу. О, може, цим? Угу. Вау! Купуйся, купуйся, купуйся. Ну все, сижу і чекаю своє замовлення. Мур-мур, я задоволений.
Котику, дякуємо за замовлення. Продемонструємо і малятам всі переваги обраної іграшки. Хатинка пташеняти від TK Union Group зібрала у собі найкорисніші ігри для малечі від 18 місяців. Тут дитина знайде кольоровий геометричний сортер, захопливу магнітну гру з хробачками, веселе музичне піаніно та різноманітні пальчикові ігри для розвитку дрібної моторики. Запропонуйте дитині зібрати всіх хробачків та нагодувати ними голодне пташенятко, яке відкрило дзьобика в очікуванні обіду. Потім підібрати потрібну геометричну фігуру для кожного з отворів сортера. Скористайтеся рахівничкою, щоб визначити, скільки хробачків дісталося пташеняті. Використовуйте її також у якості логічного сортера за кольорами. Телефонна слухавка, що розташована на одній зі стін будиночка, виконує роль брязкальця. Формат цікавої гри стане також чудовою нагодою опанувати рахунок від 1 до 6, вивчити кольори та форми, розвинути зорове та слухове сприйняття. Звукові ефекти працюють від трьох батарейок типу 2А. Натисни на барабан, щоб почути кумедні звуки. Піаніно працює у трьох режимах: вивчення цифр від 1 до 6, веселі мелодії, відтворення нот.
Вивчаємо цифри 5, 6. Веселі мелодії.
Ліворуч від клавіш розташована кнопка, натискання на яку активує відтворення чотирьох пісень українською мовою. Друзі, дякуємо, що залишаєтеся з нами. Дивіться наші наступні відеоогляди.